Величезний привіт любителям секондів. Сьогодні останній день завозу, 37 гривень за кілограм. Я люблю мега, мега, мега цей день. Просто я тримаю сумку фірмову шкіряну. Це модель багет. Вона залюблена, як бачите, але досить в міру і додає навіть такої якоїсь вишуканості цій сумці. 20,57 заважила ця сумочка, 20 гривень, а я шукаю далі. Я прийшла досить пізно, вже все перебрали, але, як бачите, сумку я все ж таки знайшла, фірмову, італійську. І я далі шукаю, якась така цікава косметичка, органайзери. Я бачу, є рюкзачки, як завжди, купа всього. Ось така цікава класична сумка. Вона під рептилію. Не розумію, для чого ось цей брелочок причепили. Це бренд, є бренд і аксесуарів, і одягу. Досить якісна, вона виглядає як шкіра і по шкірі якби таке тиснення. Ще сподобалася ось така текстильна сумка, але вона порвана. Ну і це теж порвана, тому що я кажу, сьогодні останній день завозу, я дуже пізно прийшла. Але ця не порвана, вона заношена. Такий милий клоун, і він з номером 440, це якби лімітована колекція, мабуть, і це четвертий номер 40. Ось так воно позначається. Ну, а це ігрова коробка для цуценята, якісь там карточки такі. Ванс підліткові кеди, вони з натуральної замші для дівчинки, ніжно-рожевий колір з білим. Хочу сказати, людей дуже багато. Зараз магазин буде зачинятися, я просто на пару хвилин забігла. Ось такі ботильйончики Made in Italy, 37 розмір, виглядають дуже-дуже стильно, м'якесенька шкіра, пальчики відкриті. І вони такі базові, досить милі, як бачите, що зверху шкіра. Це Італія, блискавки з двох сторін. І такий пісочно-бежевий навіть до карамелі колір. Чоловічі оксфорди теж досить такі потужні, якісні. Видно, що це дорогезний, дорогезний бренд. Що залишилося, показую. Це від бренду Бата. Ще в Чехії кажуть на цей бренд Баті. Я була в Празі в цьому магазині, в центрі, він величезний, хто там живе, не дасть збрехати, так, по-моєму, щось 5 чи 6 поверхів, але там не все було цього бренду. Якби тільки на якомусь окремому поверсі, наскільки я пригадую, навіть собі була босоніжки купила, це було років десь 5-6 тому. І ось такі я побачила еспадрилі, це від італійського бренду.
Щоб правильно його прочитати, Софіче Сокньо. Якось так читається, Софіче Сокньо. Ну, ви краще знаєте, вони такі з шимером, сріблясті. І я заходжу на їхній сайт, і я бачу, що вони не є дешевими. Взуття цього бренду від 98 євро, ну зараз знижечки 69 євро, так? Сліпони 79, мокасіни 72 євро, 72 євро, 103 євро, як бачите, є 87 євро. Це вже зі знижечками цього бренду Soffici Sogno. Якщо ви бачите взуття в своєму місті, в своїх магазинах, обов'язково звертайте увагу, тому що це бренд не є дешевим. Пишіть в коментарях, чи ви зустрічаєте італійських багато брендів в своїх магазинах секондів. Бо, як бачите по моїх відео, що які красиві, такі вони зручні на кожний день, такі черевички, а такі вишукані. Вони якби з мереживом зверху, імітація мережива, елегантні, такі вихідні навіть. Підбори зручні, такі десь 12 см, 13. Це від англійського бренду Buffalo, і це теж не дешевий бренд. Buffalo London. Ось такий стібаний жакет від Ichi, це скандинавський бренд. Колір не відображається так, як би хотілося. Це більш такий лавандовий колір до блакитного. Можливо, зараз якось за камерою почну крутити, і колір відобразиться так, як має бути. Він такий стібаний, це така а-ля фуфайка колись, хто пам'ятає ще якісь там часи. Навіть є синтепончик такий, а це шарф від Codello, це успішний німецький бренд. Але історія цього бренду починається в Італії, ну, написано у мене для чоловіків. І я шукаю далі, я шукаю, я риюся швиденько в такому темпі. Тому сьогодні відео буде якби не сильно довге, але я думаю, що вам сподобається. Це від Zara такий шарф, і він величезний, він просто мега величезний. Мені сподобався колір, це 100% бавовна. І від Марко Поло ще такий милий шарф є. Теж дуже класненький, тут такий фірмовий, прифірмовий, <laughs> бо Марко Поло не дешево коштує. Як бачите, ну він трішки залюблений, і я його, напевне, не буду брати. Малесенькі такі затяжечки є незначні. А ось ця кофтинка, це від бренду Sisley. Це французький модний бренд. Хоча я читаю на інших сайтах, що вказано, що це Італія, це вовна.
Ще скільки залишається товару, я набрала, як бачите, я відкидаю багато, все, що мені подобається, тому що я кажу, я спішу. Я ось тільки від Massimo Dutti, ви побачили светрики різні. Я собі уявляю, чому я така, ну, <laughs> раніше не прийшла, не стала раніше. Від Guess ось такі джинси, вони з розривами білі. І ви знаєте те, що Guess це не є дешево. Потрібно хапати, як ви бачите, в своїх магазинах від Hollister такі джинсові шортики. Я розкаюся в тому, кажу, що я не прийшла раніше, тому що в мене були справи, я пішла на пошту, я пішла ще, ще, і я вже просто влітаю в магазин, а він вже скоро зачиняється. Тому так, від Hugo Boss футболка. Магазин зачиняється 37 гривень за кілограм. Люди добрі, що твориться? Її ніхто не бачив чи що? Ця футболка, я забіжу наперед і скажу, що я її взяла, вона в прекрасному стані, такий ніжно-рожевий колір. Ще ось така льняна блуза є, дизайнерська бутікова. Ну, Hugo Boss я в шоці, що не взяли. Там не такий виріз, на чуть-чуть сповзла, тому що тримати дуже важко, якби однією рукою все-таки перевернути, бо це секонд. І від Maison Scotch, це лінія скотч-соди. Ну, мені дуже це все сподобалося, тому що я просто в Scotch Soda, це Maison Scotch, Амстердам у 2010 році, і я заходжу на їхній сайт, і ось пару такі вибіркову я взяла сорочки і блузи, яка ціна 89 євро, 109 євро. Є те, що на знижечках 174 євро коштувало, 142 євро блуза. Мама! У мене шок. Шок на шоці. Якщо бачите скотч-соду чи Maison Scotch, треба хапати, тому що це для блузки це дуже дорого, 150 євро, а 80 вже на знижці. Я потопала далі, я хочу щось ще знайти швиденько. Ось така теж недешевий скандинавський бренд. Це віскоза, ось така сорочка на гудзичках, принтова. Я відкидаю, вже цілу купелю накидала. На мене так продавці дивляться такими очима, думають, жінка така захекана влітає, магазин зачиняється, вона починає це все хапати. Вони, напевне, не дуже впевнені в моїй адекватності. Але я все ж таки візьму від Zara ось така сорочка, ось така у мене вже купеля, як ви бачите, ну вона така вау, аж туди пішла такий круг. І ще від італійського бренду, це якісь такі еспадрилі, балетки, але я в останню мить побачила, що вони чуть-чуть, як бачите, там зверху збоку відклеїлися. Я думаю, що можна було би зробити.
Ще нахапала. Ось такий светрик я ще взяла від The Stories. Шведський бренд, це лінія COS. Він набагато кращий в реальності, більш такий колір, якби оливковий хакі. Тут він відображається якийсь коричнуватий. Ну нічого, ось я вже це відклала. Там такі речі, і вони будуть в моєму інстаграм. І я ще побачила від Марела. Це італійська марка жіночого одягу класу люкс. І в 73-му році це була лінія Max Mara, але із-за великої популярності десь в 1988 році цей бренд став самостійним. Ну, я так зрозуміла, це 100% бавовна, я так зрозуміла, що це чоловічий лонг. Ну і ці бірочки, вони відриваються, тому що вони зачіпають за гачки вішаків. Марела. Марела, дехто каже Мареля, отак ніжно. Як ви знаєте, як в Італії правильно говорять, Марела чи Мареля. Ну, якби так, але ми подивимося, скільки це коштує. 69 євро коштує маєчка. 99 євро. Ось так. Це раніше, я кажу, була лінія Max Mara, а зараз це самостійний бренд люксовий. Блуза 99 євро. Футболочки 65 євро. Ви це все кидаєте на калькулятор по курсу чорного ринку, тому що треба добре орієнтуватися в цінах. А сукні, подивимося, 200 євро, сукня майже 200 євро без хвостика. А яка мода буде, подивимося, принтове, все таке ніжне. І багато деніму. Я вже побачила, що денім, він так і не виходить з моди. Чорні такі обтислі сукні є, але і є такі блискучі. Кажуть, що блискучі – це антитренд. Чи з лелітками такі блискучі. Хто не знає, що таке лелітки, скажу, в паєтки розшиті сукні. Це теж досить зараз на піку трендів всяких, такі спідниці розшиті, жакети. От подивимося цю сукню від Марела. І 229 євро. Ось така сукня, ну вона красива. Красива, сучасна. Як би ж таку знайти? І ось такі штани Палаццо, це теж дорогий бренд. Вони в ніжно-персиковому кольорі. Далі я знайшла ось таку суконочку. Вона від H&M, але вона настільки мила, вона сучасна, вона трендова. Вона така легесенька в смужку. Ще ось такі джинси я побачила. Це джинси з З органічної бавовни були. І я побачила сукню від Роберто Віріно. Роберто Віріно – це іспанський дім моди. Це вершина популярності бренду. І навіть є парфуми, 8,60 заважила ця сукня. І тут є шовк натуральний. Навіть є парфуми, в нас продаються 6800 парфуми цього дизайнера. Бачите, 100% шовк, є віскоза, така комбінована сукня. Вона просто розкішна. Як ви бачите в своїх магазинах, Роберто Віріно – іспанський дизайнер. Ми подивимося, скільки це коштує. В нього сукні коштують 350 євро, 320 євро, 295 євро. Просто розкішні. Ми подивимося, які сукні модні. Подивимося ще щось, що модне цього дизайнера. Ось блузи 210 євро. Тобто, якщо ви бачите Роберто Віріно на бірочці, ви хапаєте і оглядуєтеся, щоб вас ніхто не відібрав, тому що це вартий бренд вашої уваги. 210 євро коштує блуза, а сукні біля 300 євро. І парфуми в Україні продаються майже 7 тисяч гривень, 6800 від цього дизайнера іспанського Роберто Віріно. Я так розказую в захваті. Я думаю, що Роберто Віріно сидить в Іспанії десь і вуїкається. <laughs> Ой. А ось цей светрик, він такий м'ягесенький, і він такий цікавий, він, ну, просто дуже мені сподобався. І це бренду OE. А за ці джинсики я вам казала, що вони для веганів, бо вони з органічної бавовни цей джинс робиться. Ще ось такий, я дивлюся, светр, подивіться, який колір. І ще ось такий фуксія. Це все, що я візьму, буде в моєму інстаграм. І це я відібрала, це я беру. Всім па-па, цьом-цьом, люблю сильно.